Два дні не заходили сюди ніхто, а на третій день, думаю, треба братися за розум і викидати, бо пошкрабило мені ноги, то обірвалося. Перше при монтажі лопло скло, а друге лопло, бо десь, я знаю, десь неправильно рамку, може, майстер змонтував. Ну, та й таке во якесь, о, вигортаю відро скла. Але то скло калене. О, а якби було таке просте, то могло б відрізати й ногу навіть. Ну, бачите, як воно буває. Сьогодні вже четвер. А обірвалося на мене вівторок. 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 Ну, страхіття, страхіття, що робиться. Зараз то все треба буде попилососити. Опа. Попилососити, зробити порядок. Ну, не було коли. Аж сьогодні в четвер я добрався до порядку. То о. Господар такий. Господиня, два городи, одна диня. Ну, трохи неприємна ситуація. Ну, скільки скла, покажи. Відро скла і ще буде пів відра скла. Якісне, неякісне. Але факт той, що розбито, ну нічого, Богу дякувати, що живий, живий, здоровий. Зараз то все треба пилососити, зробити порядок. Всім гарного четверга, Божого захисту, Божого благословення. Ну, ціле відро.